Привіт! Сьогодні поговоримо про те відчуття, коли все наче нормально, але чогось постійно не вистачає, такий дискомфорт, начебто все непогано, але все одно щось не так. Вам знайоме це відчуття? Якщо так, тоді це відео саме для вас. Привіт ще раз, мене звати Ірина Уварова, я практична психологиня. Багато клієнтів приходять до мене із запитом, що щось не так, щось не те в житті. Але коли я запитую, що саме не так, розкажіть конкретніше, люди, на жаль, не можуть мені дати більш детальної відповіді. Часто кажуть вони, що з роботи наче все окей, і вдома більш-менш, і в стосунках, але ну, от все одно, от щось не вистачає мені в житті. Почнемо з того, що це дуже гарний знак. Чому? Тому що ви виходите на новий щаб-, на новий щабель, на новий етап свого життя, на новий рівень життя, усвідомлення, розуміння себе. Те, як було з вами до, вже не працює, не влаштовує. Але як за новим діяти, що робити, поки що невідомо, поки що не зрозуміло. Ваше тіло, ваш розум, свідомість потребує нового, потребує змін, перемін требують наші серця. Але чому ви не знаєте, що конкретно вам хочеться, з чого почати? Тут, як зазвичай, є декілька моментів, і я пропоную вам розглянути основні з них. Перше, ви дуже довго жили на автоматі, не помічали своїх бажань, потреби свого організму, дім, робота, робота, дім, серіали, поїсти і так по колу. Є такий приклад. Водії зі стажем, наприклад, не помічають, як вони керують автівкою. Роблять всі дії на автоматі. Я думаю, що ви стикалися і помічали це, можливо, навіть за собою. Якщо їздиш на роботу одним і тим же маршрутом, однією тією ж дорогою, часто навіть не помічаєш, як взагалі ти проїхав, що там було. Тобто мозок вже автоматом сприймає цю історію. Багато людей насправді так живуть, на автоматі, не помічаючи, як минають дні, що роблять, що потребують, що роблять одні й ті самі дії, а хочуть інших результатів. Таке теж дуже часто трапляється. Тому вони не чують свій організм, своє тіло, не розуміють, чого вони хочуть, потребують в житті. І чого їм не вистачає, теж не зрозуміло. Друга можлива причина в тому, що в дитинстві за вас приймали майже всі рішення, починаючи від якихось елементарних, що носити, що поїсти, закінчуючи більш глобальними, більш такими глибокими, куди вступати, з ким дружити, або вчитися, або не вчитися. І там вже йде по колу. Це не їж, то не роби, з тим не дружи, з тим не гуляй, шапку вдягни, а у туалет взагалі не можна, бо дотерпиш до кінця уроку. Взагалі слово «терпи» дуже таке цікаве, але це історія для наступного відео.
Дорослі ухвалювали, можливо, за вас дуже багато рішень, або, можливо, і всі. І природнім після такого процесу, що коли ми виростаємо, то чекаємо, що хтось прийде такий дорослий, скаже отак і отак правильно, а отак і отак вже зовсім неправильно. І ми чекаємо цього волшебника на голубому вертольоті. І переходимо до третьої причини. Ви дійсно переходите на новий рівень життя. І як тут облаштуватися? Е, поки що не зрозуміло, бо це нове, це новий досвід. Наприклад, ви переїхали до іншого міста, облаштували бит, але все одно чогось не вистачає. І тут ви банально можете нудьгувати за чимось старим, зручним, зрозумілим. Але й нормою є те, що ви поки що чомусь не розумієте, як жити, да, з новими історіями, з новим досвідом. Зміна роботи, стосунків, тут може бути дуже багато, така безліч факторів в цьому. І взагалі з кожної з цих причин, які ми тільки що розглянули, краще працювати, звичайно, окремо. Але я зібрала для вас декілька, декілька спільних таких кроків, пунктів для того, щоб а, зрозуміти, чого ж насправді не вистачає. Переходимо до них. Як зрозуміти, чого не вистачає в житті? Чіт-код. Перше. Знайдіть конкретні сфери в житті, яких вам чогось не вистачає. Почати можна, почати можна з того, щоб виписати всі свої сфери. Друзі, робота, гроші, фінанси, реалізація, сім'я, хобі і таке інше. Взяти конкретну сферу і продумати, проаналізувати, чи все там в ній подобається, чи, можливо, є якісь питання. Наприклад, робота, тут в мене все окей, а от друзі, ну тут вже щось не так, не так все просто. Мені нема з ким спілкуватися, або я не вмію роб... вибудовувати якісь теплі стосунки, так? Друге. Випишіть, як я точно не хочу, щоб було в цій сфері, по якій в мене є якісь питання. Зараз поясню. Давайте все так на прикладах, щоб було максимально просто для розуміння. Допустимо, сфера друзі та сама. Я виписала, що по ній в мене є питання. Далі я сідаю і думаю, як я точно не хочу. Я не хочу, щоб мені не було з ким спілкуватися. Я не хочу проводити всі вечора на самоті наодинці вдома. І тут одразу третій крок, ми переходимо до нього. Як я хочу. І тут все простіше, тому що це протилежний попередньому пункт.
Якщо я не хочу проводити всі вечори на самоті, значить я хочу зустрічатися з друзями вдома, наприклад, випікати круасани з ними, так, не знаю, збирати пазли, все що завгодно. Якщо я не хочу, щоб мені е, не було з ким спілкуватися, то значить я хочу велике коло друзів, нових знайомств, щоб можна було випити з кимось кави, потеревеніти про щось і таке інше. Це я фантазую, це точно не значить, що дана історія про вас. Ну і запишіть маленький крок, але суперважливий, прям надважливий, який ви сьогодні вже можете зробити для цього. Наприклад, подивитись клуби по інтересах. Якщо ми говоримо про цю сферу друзів, то часто спілкування заводиться там, де зустрічаються люди за інтересами, за цінностями, за цілями. Йога, пілатес, гончарство, танці, спортзал, робити свічки, майстер-клас, все що завгодно. Де є групові заняття, от, оце нас цікавить. Ви можете першим кроком виписати собі, знайти клуб йоги або стрейчингу, або що завгодно. І відразу прописати собі дату, коли я туди піду. Це обов'язково. Звісно, у вас буде своя сфера, свій е, пункт, свої кроки. І зробити це бажано на кожну сферу, в якій у вас є питання. І пам'ятайте, що пізнання себе – це не процес в один день, це довгий процес. Виділяйте собі на нього час. Проводьте час один на один з собою, в роздумах, прогулянки парками або просто посидіти в кав'ярні. Головне, щоб було без музики, без інтернету, без постійних гаджетів. Це дуже сильно відволікає. Краще взагалі взяти блокнот, вийти на вулицю, або так як я зараз на вулиці, не дуже конкретно в мене за вікном, можливо, в якусь кав'ярню, і проводити час один на один з собою, бажано щодня, хоча б по декілька хвилин. Це було б прекрасно. Це така своєрідна медитація. Ну і можете приходити, звичайно, до мене на сесії, я вам допоможу піти до гармонійного життя, запустити цей процес, підтримати себе, навчитися. На цьому маю все. Пам'ятайте, будь ласка, що пізнання себе – це дуже цікавий процес, що він може тривати все своє життя. Не вимагайте від себе дуже багато, будь ласка, не насилуйте себе, але і не впадайте в жалість. Це шлях в нікуди, насправді.
Якщо ми вибудуємо спілкування з найголовнішою людиною у своєму житті, самим собою, в такому разі нам відкриється дуже багато шляхів, гармонійне життя, ресурсу, енергії, мотивації. Тож досліджуйте себе, що мені подобається, що мені не подобається, як я хочу, з ким я хочу, де я хочу, що я люблю їсти, а що я люблю пити, а що мені подобається в одязі, який стиль, яку погоду я люблю. Це все є таким начебто неважливими, але насправді це все ви, кожна маленька дрібничка – це все ви. Став лайк, підписуйся на цей канал. До скорих зустрічей. З тобою була я, Уварова Ірина. Бажаю тобі мирного неба, гармонійного життя. Дякую. Пока-пока.